Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі. Відразу запрошую, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, ставте свої запитання, поширюйте наш контент, і таким чином ми зможемо поділитись своїми знаннями з якомога більшою кількістю українців. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як можна дорослих дітей спрямувати на шлях духовного розвитку. Як правильно формувати світогляд у дітей. Ну, така дуже складна тема насправді. Да, я забув представитися, мене звати Віктор Федорович, посвячене ім'я Хорс, я очільник Української духовної академії просвітлення. І зразу перейдемо до цієї теми. Почніть з того, що встановіть е, ментальний і емоційний контакт зі своїми дітьми, щоб ви могли з ними говорити на будь-яку тему. І поясніть їм, хто вони є насправді, що вони не просто тіло, що вони є душа насправді, і душа є не що інше, як голографічний образ Бога. Тобто відразу поставте ось таку високу планку у їх світосприйнятті для того, щоб їх зацікавити. Це по-перше. І поясніть їм, що нас формують е- не сама реальність, не обставини зовнішнього світу, як це відбувається у більшості людей, а наше ставлення до цих зовнішніх подій, до цієї реальності. Тобто все залежить, власне кажучи, від нас, від нашого сприйняття. А для того, щоб наше сприйняття було вірним, ми повинні краще себе розуміти. Для цього і треба духовно розвиватися, тобто практикувати, медитувати. І ось тоді можна визначити мету життя, щоб не витрачати роки і роки на пошук, так би мовити, головної мети життя ваших, ваших дорослих дітей і взагалі дітей ваших. А мета життя – знайти місце у цьому світі і навчитися у ньому жити. Для цього, я ще раз кажу, треба, щоб діти могли точно визначити, хто вони. Тобто навчіть їх е- занурюватися у свій внутрішній світ, е- створіть таку зацікавленість у цьому пошуку, тому що у зовнішньому світі нас немає, просто немає. І зараз е- Через всі ті комп'ютерні ігри, через всю ту пропаганду, яка шириться е, мережею і взагалі в інформаційному просторі, діти зовсім дезорієнтовані, вони не знають, до якого берега прибитися. Та чим тим паче це відбувається під час війни, коли ну, все змішалося, що називається, вкупу, і визначити справжні цінності і пріоритети дуже складно. Поясніть їм, що ми живемо в божевільному світі, що зараз йде така от боротьба за душі людей, за свідомість людей між світлом і темрявою. Така безкомпромісна боротьба. І буквально найближчим часом, уже в травні цього року, відбудеться таке суттєве розділення людей на тих, хто піде шляхом еволюційного розвитку, стане творцем, і на тих, хто залишиться в якості, в якості заручників третього виміру, з якого ми з таким трудом вириваємося. Ось там в третьому вимірі діє беззаконня і таким чином керують всім процесом, в тому числі і нашим життям, значною мірою саме темносутнісні. Тобто ви або опиняєтеся знову в цьому замкненому колі безкінечних перевтілень, безкінечних намагань вирватися із матриці, або відразу йдете шляхом е, свідомого вибору е, в іншу мірність, еволюціонуєте, розвиваєте своє тіло, розвиваєте свою свідомість. За рахунок чого розвивається свідомість? За рахунок того, що ви освітлюєте свою підсвідомість, яка складає вісімдесят вісім відсотків нашого розуму. Ось для цього і потрібно духовно розвиватися, щоб удосконалювати себе і робити себе більш придатним до життя в нових умовах, в яких ми всі опинилися і які безкінечно і постійно змінюються, при тому змінюються шаленими темпами. Якщо ж ми будемо намагатися жити м, таким пасивним життям, грати в ці комп'ютерні ігри, е- залазити в залежність від е- цих всіх іграшок, то ми гарантовано станемо здобиччю для темносутнісних. Просто гарантовано. Спробуйте це пояснити своїм дітям, тому що відірвати їх від комп'ютерів дійсно дуже складно, але необхідно. Треба знайти замінники. Найкращий замінник у цій залежності, яка важча насправді, чим е, Наркотична залежність. І я скільки з цим стикався практично, і цих ігроманів виривати із цієї залежності набагато складніше і довше, ніж е, нариків. Наркозалежних можна за три рази вивести із цієї залежності, а от ігроманів місяці інколи витрачаються на те, щоб повернути їх в реальний світ. Е, ну чому? Тому що виникають звички, вони формують наш характер. От звичка ізолюватись від цього зовнішнього світу, тут не треба нічого вирішувати, я занурився в цей світ, де я там керую всім на світі, е, де там все, що треба, стріляє, все, що треба, біжить е, і робить те, що я хочу, і ось тут я герой. А в реальному світі, ну, я безпорадний, я його не знаю. Всередині мене живе така маленька дитинка, яка так і не навчилася бути дорослою. Ось проблема, чому люди потрапляють в цю залежність. Тому навчіть дітей медитувати, навчіть їх пізнавати себе, самого себе через медитацію. Це і дасть їм поштовх для духовного розвитку. Дуже непогано, коли ви своїх дітей знайомите з істинною історією нашого роду, нашого народу, даєте їм можливість познайомитися з Велес книгою, з іншими джерелами, які розповідають про справжню нашу історію, що українці найдревніший народ на цьому, на цій планеті, що ми є етнотворчим казаном п'ятої раси. Індоарійська цивілізація виникла тут, на берегах Дніпра, і потім поширилась по всьому світу, ну, в якихось там своїх особливих національних проявах. Але все виникло тут. І ті речі, які там описані в Ведах, відбувалися саме на берегах Дніпра, а ніяк не в Індії. От, там вони просто записані. І тому топоніміку прилаштували, так би мовити, під місцевий колорит. Саме медитація відкриє вашим дітям двері до їхньої підсвідомості. А там в підсвідомості у нас зберігається неймовірний обсяг знань, неймовірний просто. Практично ми знаємо все. Якщо зброшурувати ці знання, що записані в нашій підсвідомості, то це вийде вісімдесят метрів книжок. Отака поличка. вісімдесят метрів. Уявляєте, скільки там всього непізнаного і, саме головне, неконтрольованого нами. В тому числі там, в нашій підсвідомості, знаходяться такі наріжні камені нашої психіки, нашої поведінки. Коли там В глибокому дитинстві ми могли так образитися на весь світ, що нас не так оцінили, от, що ми в собі закарбували таке переконання, яке в підсвідомості просто е, врізалося, що називається, що нас не любить Бог. Готовий невдаха. Що б ви не робили, як тільки натикаєтесь на якийсь спротив, <laughs> а він буде завжди, от, е, ви відразу піднімаєте ручки і кажете, все не вийшло. У мене нічого не виходить, життя несправедливе, я народився не в той час, не в тому місці. І взагалі починаєте шукати винних. Батьки, Бог, е, суспільство, тільки не я. Тому налаштування і спрямування дітей на духовний розвиток – це, власне кажучи, спасіння для їхньої душі. От, навчіться, підштовхніть дітей, щоб їх внутрішній світ викликав у них більший інтерес, ніж е, оці, так би мовити, забавки зовнішнього світу. Ще раз кажу, у зовнішньому світі нас немає і бути не може. От, істинний ми знаходимося ось там, всередині нас. І тому спрямуйте саме туди їх інтерес, ну не для того, щоб вони там на аутистів перетворилися і замкнулися, а для того, щоб вони пізнавали себе і проявляли це у реальному житті. Ось це знання, глибоке знання самого себе. Е, поясніть їм про гроші. Зараз це дуже актуально також, що вони потрібні не для щастя, а для свободи. І тому їх треба заробляти саме з такою метою. Не впадати в залежність від е, грошей, від фінансів, коли ми просто там роки витрачаємо на нестерпну роботу е, тільки для того, щоб потім мати можливість там піти в бар, попити пиво, купити собі тачку, покрасуватись під свої, перед своїми однолітками і так далі. Ні. Гроші дають свободу. От заради цього варто е, їх добувати. А просто перетворити на самоціль, ви собі спаскудите життя. Це все елементи духовного розвитку. Без тих знань ваші дітки будуть дезорієнтовані в житті. Зараз, слава Богу, е- засобів для того, щоб їх дезорієнтувати, дуже і дуже багато, і використовуються вони, ну, без всяких обмежень е- і без всяких, е- так би мовити, мук сумління тих, хто це застосовує. Чому? Тому що іде війна за наші душі, за нашу свідомість. Чим більше душ темрява собі загарбає, притримає, тим довше вони проживуть. Але на вашому житті буде поставлений хрест. Такий великий, жирний, і воно просто перетвориться на служіння комусь, а не собі. Поясніть дітям, чому такий, такий складний період ми живемо, чому із світу зникла радість життя. Е- так, світ змінився. А досить довго, дуже тривалий час, буквально мільйони років, ми жили за принципом достатньо. І коли почався процес масового виробництва предметів побуту і споживання, виникло нове віяння і нова концепція краще. От я хочу кращий холодильник, ніж у моїх батьків. Я хочу кращу машину, ніж у моїх сусідів. Ну, та, на якій ви їздили, цілком нормально їздила. Volkswagen хороша машина, але у сусіда такий крутий Мерс, він так блищить, що маша, моя дружина більше дивиться тепер на сусіда, ніж на мене. Ось цей перехід, так би мовити, технологічний привів до того, що змінилися, е, змінилася психологія людей. І оскільки завжди є той, хто вище за вас, хто краще стоїть, хто в більшому шоколаді, ніж ви, і зникла оця радість життя. Поясніть вашим дітям, що насправді відбувається. Що ми зробили ось такий несвідомий перехід, і цей перехід захопив, ну, більшу частину людей, які замість того, щоб радіти життю, просто безкінечно, як на стометрівці, ганяються за якимись зовнішніми принадами. От, якщо там вирвалися в бізнесі, то треба обов'язково досягти там найвищого рівня будь-якою ціною, там, жертвуючи своєю родиною, інтересами дітей і так далі, і так далі. Ми дійсно живемо в божевільному світі, і щоб від нього бути вільним, треба гарненько зануритися у внутрішній світ, зрозуміти, хто я, усвідомити, що ви і є душа, що оцій душі не потрібні зовнішні якісь принади, забавки, а потрібна просто спокій і гармонія, потрібно те, що називається достатньо. Достатньо засобів, щоб ви жили пристойно, достатньо ресурсів для того, щоб ви могли вільно духовно розвиватися. Ось цього достатньо вам вистачить для того, щоб ви стали духовно досконалою, розвиненою і свідомою людиною. Поговоріть про це зі своїми дітьми, зацікавте їх е, тим, що, про що ми говорили, що їм треба знайти свій шлях до, до себе. Це найтяжча із доріг, правда, але всі інші дороги – це дороги в небуття, коли вони просто витратять своє життя ось на якісь непотрібні їм речі, абсолютно. І наприкінці цього життя вони озирнуться, і єдине, що вони побачать, це втрачені можливості. Тому, чим раніше ви спрямуєте своїх дітей на шлях духовного розвитку, тим більш щасливе життя вони проживуть. А щастя – це є внутрішня гармонія між душею і духом. І коли така гармонія існує, всі інші аспекти е, життя займають своє гідне місце. І, ж, і людина живе в тихих гаванях, в гармонії з собою і світом. Ось заради чого варто духовно розвиватися. Е- Ну, а сенс життя – це життя із сенсом. Його треба знайти. Чим раніше ви це зробите, тим більше у вас шансів прожити щасливе життя. Бережіть себе, приходьте, навчайтеся. Ми цим займаємося в нашій академії, постійно про це говоримо, розвиваємо такі от внутрішні здібності, даємо дуже багато практик для того, щоб людина пізнавала свій світ. І ось тоді ви зможете ділитися своїм досвідом зі своїми дітьми. Це вже роблять дуже багато наших учнів і пишуть мені про дуже, ну, такі вагомі результати, коли у, у, діти швидше, ніж батьки, які навчаються, які просто там десь краєм уха послухали, про що ми тут говоримо, вони більш е, точно усвідомлюють дійсність, ніж самі батьки, які є учнями. Ну так воно і є, тому що їх свідомість ще не заангажована, там ще немає такого жорсткого ментального каркасу, і коли вони ловлять, е, так би мовити, звуки істини, вони слідують їй і відразу е, отримують, так би мовити, відповіді на всі запитання. Так що з десяти років і, і, і старше дітки дуже легко і дуже успішно духовно розвиваються. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте. Я визнаю і ціную вас Бога.